Так, показую качан. Це, і ще раз кажу, це гібрид півіха, не обичний гібрид, а це материнська форма. Це ми розмножуємо. Ось о, глянемо, батька вже вирубався. Тобто ми фігньою не страдаємо, ми не економимо. Все, що було батьківська форма, убрали, щоб, не дай боже, вам батька не попався. Ось о. Да, качанчик. Капець. Не буде крузака. Ну, на Рено я ще останусь. Не продаю. Ну і другий качан, як бачимо. Койде він кращий, койде ось, о, бачите. Він би хотів би навіть другий качан дати, але він зріжений. Но, бачите, він як завжди. Оце ж такі, якщо їх дуже мало запилились, але їм дали мажорчики, ось о, крупне, я думаю, втягне крупне зерно. От. Ну і отут зерно крупне, воно через зерниця, але в зерно крупне. І ось о показуємо, щось тут теж. Тут, може, і гусінь ударила. Цей рік це зовсім жах. Тут було і попелиця. Що тут тільки не було. Ось, о, бачите, зріжене. От. Особливо перший навіть качан, він іноді навіть гірший, ніж другий. Ось зріжене. Ну, але зерно дуже мало, але воно буде гарне, бачите, з усіх сторон йому жирує, мажористі зерна. Ну і качанчик маленький. Тобто не жіноча радість, але хоч щось є. Ось, о, бачите, такий. Не качанчик, а якесь таке, на ладошечку. Ну, ось тут далі так. <laughs> Зовсім маленький, але насіння якесь буде. Насіння тут все працювалось по технології насінництва. Тут внесені три рази фунгіциди, мікродобрива. І той раз, коли ми вже боролись з той гусінню долбаною, ми також дали мікродобрива усе. Я вважаю, що із-за цього воно трошки ще тримається, не згорає повністю. Хоча вже майже все зробили, що треба. Дякую за увагу. Беріть класне насіння у гарних виробників.